Оповідання Лідії Повх. Як цуценя сніжинки ловило. Прийшла зима. Пішов сніг. Цуценя подумало, які гарні зірочки падають з неба. Ось наловлю їх і понесу старому псові у будку. Та й почало ловити сніжинки червоним язичком. Зловить і немає. Зловить і знову нічого. Дивується цуценя, куди це зникають сніжинки? А все тому, що в цуценяти навіть узимку язичок дуже-дуже теплий. А тепер давайте перевіримо, що ви запам'ятали. На що цуценяті здавалися схожими сніжинки? На зірочки. Що він хотів робити із сніжинками? Понести старому псові у будку. Розкажи, як песик збирав сніжинки. Песик збирав сніжинки язичком. Поясніть цуценяті, чому сніг зникав. Тому що у песика навіть узимку дуже теплий язичок. А зараз пропоную поринути в зимові експерименти. Для цього нам знадобиться крига, вода, нитки, сіль. Для нашого першого досліду нам знадобиться дощечка, крига, ложка, сіль та залізна баночка. Спочатку на дощечку наливаємо звичайну воду. Зверху на воду ставимо залізну баночку, а в саму баночку кладемо кригу. Зверху кригу засипаємо сіллю та ретельно перемішуємо. І даємо час, щоб воно трішечки постояло. А тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Баночка примерзла до дощечки. Ось такий фокус у нас з вами вийшов. Для другого нашого досліду знадобиться вода, крига, сіль та нитка для в'язання. В будь-яку глибоку ємкість насипаєте кригу, трішечки наливаєте туди водички. Далі змочену ниточку для в'язання викладуєте на кригу та присипаєте сіллю. А далі трішечки чекаєте.
А тепер візьміть з різних боків за свою мотузочку і спробуйте нею підняти кригу. Ось бачите, які дива ми з вами можемо зробити. І останній наш третій дослід. Для нього нам знадобиться вода, дві склянки, барвник і сіль. В одну зі склянок додаємо сіль та ретельно її перемішуємо. Інша склянка залишається зі звичайною водою. Тепер давайте додамо барвник в звичайну воду та в солону воду. Та поставимо й ці дві склянки до морозильної камери. Минув час. Тож давайте подивимося, що відбулося з нашою водою. Солона вода не замерзла, а звичайна вода замерзла і стала кригою. Пропоную вдома разом з батьками повторити ці досліди та надіслати результати експериментів мені. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, до побачення!